Служба порятунку. Увага! Оперативно-координаційному центру на виїзд. Вибух в десятиповерховому житловому будинку по вулиці Лазурна, сорок.
дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Миколаїв почув звук вибуху. Його ударна хвиля докотилася в досить віддалені куточки міста. Епіцентр надзвичайної ситуації – десятиповерховий житловий будинок на вулиці Лазурній, сорок. Руйнівна сила вибуху знищила верхні поверхи двох під'їздів. Шматки бетонних плит, уламки вікон, залишки дверей і стіни склалися докупи, утворивши велику прірву. Зі школи якраз мають повертатися діти, але їх спиняють гучні сирени пожежно-рятувальних машин, швидкої допомоги та міліції. Перші рятувальні підрозділи прибули на місце події через сім хвилин після вибуху.
Вибух у Миколаєві повністю зруйнував три поверхи багатоповерхівки.
У Миколаєві стався вибух у
Останні дані з Миколаєва.
У результаті вибуху житлового будинку у Миколаєві.
В Николаеве в жилом доме сегодня прогремел взрыв.
Понад двадцять людей опинилися заблокованими на верхніх поверхах. Щомиті підлога може посунутися і навіть обвалитися. Рятувальники знімають з даху великі бетонні плити. До цієї роботи залучені автокрани місцевих підприємств вантажопідйомністю сорок і сто тонн.
Основные усилия были направлены в первую очередь на спасение людей, разведка завалов и тушение очагов пожаров. Было порядка четырех очагов пожара. На сегодняшний момент они локализованы, есть еще дымление, затруднено доступ туда завалом.
Перші години в такій ситуації вирішальні для порятунку людей. Знаючи це, кожен рятувальник працював на межі можливого. А за короткий час сімдесят три мешканці будинку були евакуйовані зі зруйнованих під'їздів. двадцять чотири людини врятовані за допомогою автодрабин та сходами. Сила рятувальників нарощується. За лічені години в Миколаїв прилітає оперативна група вузькоспеціалізованих підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це гірничо-рятувальний загін і мобільний рятувальний центр, який має кінологічні розрахунки і спеціальне обладнання для пошуку людей під завалами в умовах високої складності. Голова Держслужби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський бере на себе керівництво рятувальною операцією.
Я хочу відмітити практично цілодобову роботу. По ходу вирішувались всі питання, які виникали. Зараз людям, постраждалим, надається вся необхідна допомога.
Пошуково-рятувальна операція в розпалі. Імовірно, під хиткими будівельними уламками залишилися люди. Родичі розповідають, хто в момент вибуху міг знаходитися вдома. Рятувальники починають розбір завалів, одночасно укріплюють нестійкі будівельні конструкції, які щомиті загрожують обвалитися. Їм допомагає надчутлива техніка і собака кінологічної служби. У пошуку людей їм немає рівних, адже тварина розрізняє понад два мільйона запахів.
Оборудование э, было у нас предназначено для поиска спасения, технического поиска, вот, видеопоиска, а также э, по поиска при помощи звука.
Відслідковували ефір за допомогою сейсмодатчиків, за допомогою спеціальної техніки, використовували тепловізійну техніку.
Біль втрати, тривога, розпач і навіть агресія. Переважно такі емоції панують на місці події. Атмосфера напружена. Мешканців зруйнованих квартир розселили до готелів, але багато людей не залишають місце трагедії. З ними працюють психологи Держслужби з надзвичайних ситуацій, допомагаючи зняти емоційну напругу і подолати жахливе відчуття безнадії. Біля зруйнованого будинку розгорнуте наметове містечко. Тут є гаряча їжа, вода та місця для відпочинку.
В этой ситуации мы приняли решение все сто двадцать человек разместить в гостинице «Турист».
Вообще все службы сработали хорошо, отлично. Особенная благодарность МЧСникам нашим. Это очень хорошие ребята, люди именно подобранные. Спасибо всем.
Рятувальники працюють цілодобово. Кожен синхронно і злагоджено виконує свій професійний обов'язок. Пошукова операція триває п'ять днів. За цей час відшукали тіла сімох людей, які загинули одразу в момент вибуху. Руйнівна сила застала їх зненацька і не залишила жодного шансу на порятунок. Всередині під'їзду утворився колодязь. Аби почути, чи є хтось живий, рятувальники щогодини влаштовують хвилину тиші.
Заглушить все агрегаты!
У таку мить об одинадцятій вечора пролунало ледь чутне «Допоможіть». Точне місце знаходження потерпілої показав лабрадор Кріс, але одразу дістатися до неї було неможливо.
Ситуація здавалась надскладною. Вибір приходилось робити між поганим і дуже поганим варіантом. На рятувальників тиснув фактор часу. Ситуація виявилась надзвичайно складною. Єдино правильний варіант – проникнути до людини, що знаходилась під завалом, через отвір, який проробить між поверховим перекриттям.
Мы постоянно с ней беседовали, чтобы ее можно было отвлечь от того состояния, в котором она психологически находилась. Выяснили, что она чувствует, э, что у нее повреждено, в каком положении она находится, для того, чтобы на наша работа не помешали, не повредили ее.
Порятунок Ірини тривав понад десять годин. Це була справді хірургічна робота, адже один невірний крок і будівельні уламки можуть смертельно травмувати жінку. Працювати доводилося в вузькому отворі, вирізаному між перекриттями сьомого і восьмого поверхів. Рятувальники вручну витягували будівельне сміття і добиралися до Ірини, морально підтримуючи її весь час.
Родная моя, дайте посмотреть. Золото мое!
Це була унікальна операція, що проводилась в умовах великого ризику та вимагала від наших фахівців неабиякого професіоналізму, високої мужності. Дії кожного фахівця, нашого кожного рятівника були настільки злагоджені, настільки відшліфовані, що люди весь час працювали пліч-о-пліч. Ця робота є взірцем організації єдиної системи цивільного захисту в Україні.
Нещастя зблизило сусідів зі зруйнованої висотки. Весь Миколаїв відгукнувся на чуже горе. Держава теж не залишила людей у біді. Вже прийняті рішення про виділення грошових компенсацій родинам загиблих і постраждалих, а також коштів на відселення в нове житло. Уряд високо оцінив проведену пошуково-рятувальну операцію, завдяки якій врятовано двадцять п'ять людей. Трагедія розділила життя мешканців будинку навпіл. Найважчим виявилося пережити короткий проміжок часу між двома реальностями – до і після вибуху, коли життя завмерло. У той момент все залежало від професіоналізму рятувальників. Вони змагалися з провидінням і вкотре виграли в боротьбі за людське життя.